Добрий день всім. Сьогодні побачила таке цікаве дерево. Навіть не знаю, що це воно називається. Як воно називається, підкажіть. На неї так багато різних. Щас Ну, воно таке не дуже ароматне. Але отакі от цікаві квіти, дивіться. Підкажіть назву, що це таке за дерево? Ну, воно схоже на дерево, ні, не кущ це. От, але такі цікаві квіточки, дивіться, які вони. Така от красота. Маленькі, невеличкі. Я думала, це черемха, але ні, якась, чи може це різновид черемхи. От їх стільки багато. Осіяно. Наче пальчики такі якісь цікаві. Не пахне ніяк. Може, різновид черемхи. Підкажіть назву, будь ласка, цікаво. Хто знає, що це таке за дерево, цікаво. Все, всім гарного, чудового дня, пока-пока.